Тому теоретично, якщо брати це, навіть якщо не буде охолодження, там Фукусіми не повинно бути і не повинно бути Чорнобиля. Там просто паливо, воно не буде охолоджувати, якщо температура підніметься, там в корпусі реактора воно все попливе, воно зашлакується,
Ну, це просто зруйнується реактор.
зруйнується реактор, і ми потім його експлуатувати не зможемо. Один, другий, третій, четвертий.
Ну, ніхто його не зможе.
Да. Ніхто не зможе. Там він не буде підлягати.
Тобто воно в корпусі буде там всередині.
Видно, да, воно в корпусі. І там нема от фізики такої, щоб був вибух такий ядерний і так далі, як на Чорнобиля. Але на Чорнобилі сталося.
Тому треба акуратно, грубо кажучи. Так.
Фізика, да, фізика процесу вона така. Там, потім ми на Чорнобилі, знаєте, реактор попав в йодну яму. Там такі процеси, вони складні, навіть вони всі, типу, зрозуміли і так далі, і тому подібне, но, бачите, да. Тому це річ така складна, але по всім цим воно не повинно статися. Но краще всього, і треба добиватися, я думаю, і уряди інших країн, світ і так далі, щоб не допускати до такого, що станція залишиться без охолодження, і все, стануть дизель-генератори, немає електроенергії, щоб ми очікували, якщо там все поплавиться, якщо зашлакується.
Зіграємо в рулетку, да?